Після підписання медичного запису ми можемо створити електронний рецепт для нашого пацієнта. Для цього нажимаємо «Рецепт». Відкривається створення електронного рецепта, де нам потрібно заповнити відповідну інформацію. Якщо електронний рецепт без плану лікування, то ми, нам потрібно обрати програму. Якщо електронний рецепт за планом лікування, нам потрібно обрати, вказати план лікування нашого пацієнта, обрати призначення і відповідну програму. Давайте зробимо без плану лікування. Вказуємо програму для нашого пацієнта, наприклад, рецептурні лікарські засоби. Для того, щоб було вам легше шукати, ви можете тут вказати назву цієї програми. Обираємо. Далі нам потрібно вказати лікарський засіб, який ми будемо виписувати нашому пацієнту. Нажимаємо лікарський засіб. Вказуємо його міжнародну назву або торгову назву, наприклад, левофлоксацин. Є. Тепер обираємо той препарат, який нам потрібен, наприклад, ці таблетки. Після того, як ми обрали препарат, нам потрібно вказати кількість одиниць на прийом, кількість разів на день, наприклад, три, тривалість курсу лікування, наприклад, десять. Все інше програма проставляє автоматично. Після цього ми опускаємося донизу і за потреби вказуємо сигнатуру для нашого лікарського засобу. Після цього переходимо до створення і підписання цього електронного рецепту. Нажимаємо «Створити та перевірити» і підписати КЕП ВСОЗ. Обираємо ключ, вказуємо пароль, считати, далі, підписати. Все, електронний рецепт створено. Якщо потрібно, ми можемо повернутися до створення наступного рецепту, нажавши кнопочку «Додати рецепт». І можемо знову створити рецепт для нашого пацієнта.